Вітаю, вельми шановне панство. Сьогодні в роботі автомобіль Opel Astra H. Мотор не пам'ятаю який, на механіці. До мотора нам сьогодні... А, до речі, мотор пам'ятаю який. зет шістнадцять ікс е ер. Нам сьогодні треба буде лізти, чи вже завтра, до проводки. Значить, як бачите, є в історії помилка. Я вже попередньо зробив діагностику по цій машині. Помилка по е, датчику положення педалі акселератора. Один з датчиків, е, а їх там два стоїть, показує, що типу висока напруга. Це замикання на плюс, або, або проводка, або блок, або щось. Попросила всім розібратися, а також машинка була у кондиціонерщиків. Кондиціонерщики сказали, що не працює перша швидкість вентилятора. Я сьогодні обкомом перевіряв, дійсно перша швидкість не запускається. Буду ще перевіряти джі ем ем ді ем. Тож, погнали! Розпочати хочу з історії з одної. У мене, окрім е, серйозних відео на YouTube каналі, є ще шотси. От, там можуть бути такі, знаєте, несерйозні, там десь таке коротка інформація. От. І є ще канал у Тіктоці. Так от в Тіктоці я взагалі там можу викидати якусь там єресь. От. І я нещодавно закинув в Тіктоці відео, там, де звернувся до а, підписників. Здебільшого це україномовна аудиторія, хоча є і російськомовні е, підписники з інших країн. І от я звернувся, сказав: вітаю, шановне панство. І мені сказали, а чому панство? Панство у Польщі, а ви воно типа цю полуницю збираєте, клубніку написали. От. Так от, чому я кажу шановне панство? Тому що ми нація, яка, я сподіваюся, поважаємо один одного. От, і е, ми намагаємося, щоб у нас в сім'ї був достаток, порядок, і ми могли, як то кажуть, жити як пани. Саме тому я звертаюся до всіх підписників, як вітаю, шановне панство. Напишіть у коментарі, що ви з цього приводу думаєте. Може, вам не подобається так само, коли до вас звертаються як панство. А хто? Громадяни? Шановні українці? Просто напишіть коментар. От. І все ж таки повертаємося до машинки. Давайте ремонтувати. Починаю з діагностики. Запустив діагностику. Ось що вона нам показує.
Датчик два педалі положення акселератора, висока напруга. Це може бути як педаль, щось всередині педалі по датчику два. А, так і проводка, так і блок керування. Далі. Front wiper, low, high, speed, relay, malfunction. У, не працює висока швидкість. Тільки один режим у двірників. Окей, теж перевіримо. Ну і те, що я казав, о, вентилятор перша швидкість, хоча помилки по ньому немає, дивіться. Заходимо зараз в Engine Control Module, E C U. Зараз тихо на вулиці, не спекотно, тільки цвіркуни цвірчать. І он Output Tests. Запускаємо Cooling Fan Relay. Бачите, двадцять три сорок. Активуємо. У нас запускається Fan Control два Active, не перший. І вентилятор мовчить. Так. А, давайте з чого починати? З чого починати? Давайте почнемо, мабуть, з, зі схем. Зараз запущу ТІС дві тисячі і подивлюся а, це блок керування двигуном по схемах. А, як у нас стартує перша швидкість вентилятора і а, де у нас знаходиться датчик два. Да, у нас же датчик два. Да, по цій помилці. Датчик два, висока напруга. Перша стадія ремонту, замінив дві релюшки. Вже чую, що клацає, бо чичиріки зараз не свистять на вулиці. На вулиці перша ночі. Чую, що реле включається. А це друга швидкість. Реле клацають, відповідно, реле живі. Значить, нам треба перевірити, що? Нам треба перевірити силову частину на вентилятору і, напевно, саме реле. А давайте подивимося, скільки у нас там стоїть вентиляторів. Один чи два. Перевіряємо кількість. Значить, дивіться. Ось один вентилятор стоїть.
І у мене, наприклад, на Зафірі ще є один. Але тут його немає. Тому пісня Скрябіна, по-моєму, чувак, нас кинули, тут не прокатує. Вентилятор дійсно тільки один. Бачите, більше немає. Значить, що це означає? Треба піднімати блок запобіжників і дивитися, що під ним. Бо через нього проходить проводка першої швидкості. Напевно, вже це завтра буде робитися. Продовжую роботи. Зняв блок запобіжників, перевірив, тут все сухо. Думав, що проблема може десь у блоці чи в поганих контактах, але ні. Значить, що я зараз зробив? Причепився до маси і перевіряю. Оце наш п'ятий контакт. Це перша швидкість, а третій контакт — це у нас друга швидкість. Ось у нас опір є п'ять ом. Друга швидкість, а перша через резистор. Як бачите, нічого немає. Відповідно, проблема не тут, а проблема в резисторі вентилятора. Продовжую займатися Астрою, ще не міняв резистор вентилятора. Зараз займаюся по педалі помилкою, там де висока напруга. Що я, значить, зробив? Я думаю, як його зробити так, щоб швидше. Попросив доньку сісти за кермо і просто понатискати педаль акселератора. І проміряв опори на шести контактах. І побачив, що на двадцять сьомому контакті блока керування двигуном відсутній опір, взагалі нічого не показує. А мав би показувати там від двох до трьох кілоом, там я не пам'ятаю, чи там в яких показниках. Коротше, від два, від двох з копійками до трьох міняється. І от тільки на ньому обрив. Тому я зараз буду прозвонювати проводку. Починаю від блока керування, тому що сказали, що це сталося після установки газу. І до педалі. Той провод, що в мене був в обриві, прозвонив від фішки до блока запобіжників. Дуже хотілося б, щоб це було в підкапотці, але ні. Тут все окей, тут приходить. Далі звідси сюди через блок перевірив, теж приходить. І тепер далі від проводки від цієї обрив у салоні. Мені залишилося тепер тільки знайти, де саме. До, до педалі я вже перевірив, обрив і не піщить від п'ятого контакту. Відповідно, мені залишилося перевірити, чи це від педалі до фішки ікс один. Ось тут вона велика стоїть. Чи від фішки ікс один До сюди, до великої фішки ікс два. Ось воно, це ікс два. І я думаю, що десь, коли робили проводку газову, прокладали, десь перебили проводку саме звідси туди. Ну от, відповідно, що і треба було довести. Від фішки ікс один до педалі проводка дзвониться. Значить, у нас проблема, що перебили десь. О, там взагалі дирку напряму зробили. Бачите? Зараз сфокусуюся. Бачите, дірка напряму в кузов. Це на кнопку газу. Прикольно, щоб не заморачуватися. А як би ви робили? Ви б сюди пропускали чи окремо робили? Як вчив Богдан Олегович Хруч, ось наш пін. Потягнув його і ось, бачите, результат обірваний. Він просто витягся. І він фізично пошкоджений. Це означає, що там намагалися, напевно, щось протягати. І бачите, яка довжина йде? Якраз на стику. На стику з кузовом. Тому зараз відновлюю цю проводку і буду збирати. Вже стемніло, але встиг все зібрати. Відновив проводку. Один перебитий провід до педалі. Тут також вже, вже все позбирав. Давайте запускати діагностику і запускати автомобіль. Активної помилки на приборній панелі машинки з ключиком вже немає. Аварійного режиму немає. Давайте зараз ще комп'ютер підключу. Так. Дивимося помилки. Бачите, помилка неактивна. Вже неактивна. І тепер можемо ще перевірити блоки вимірювань. От у нас показники по педалі. Тут постійно було чотири з чимось вольти. Зараз значення міняються. Тут у нас нуль цілих одна десята вольт, до чотирьох росте, і тут теж росте. Так, тут все окей. У нас залишається тільки реле вентилятора. Реле вентилятора треба замовляти, резистор вентилятора. Його треба замовляти і піднімати на машину на підйомник. Поспілкуюся з власником, чи він буде забирати машину і десь це робити. Ну, вже все продіагностовано, залишилось тільки замінити. І десь це робити, чи а, він ще буде залишати машину.
Відігнав Астру на стоянку, поспілкувався з замовником. Замовник каже, мені треба машина якнайшвидше, тому каже, давай я її завтра заберу. Резистор вентилятора, перша швидкість, в принципі, не критична, друга працює. Домовилися, що він знайде резистор вентилятора, або під'їде, поміняє десь на підйомнику, або до мене ще раз заїде. Але поки що це відклали. Це як була вторинна задача. Первинна задача була по педалі, ми її вирішили. вирішили. Тому в поточному стані, стані зараз машинку віддаю. Як бачите, вже знімаю з наступного авто закінчення відео. Тому, якщо по Астрі е- сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, рекомендуйте друзям, очікуйте нові відео. А я продовжую ремонтувати комбо, по якому теж буду на каналі. Всім гарного дня!